Понівечені меблі та запах вогкості у квартирах. Після затяжного літнього дощу мешканці вулиці Лук'яна Кобилиці рятують свої оселі. Російський контент – все. Депутатський корпус Чернівецької міськради наклав мораторій на ворожу культуру. Чи слухають російськомовний контент містяни? Опитування C чотири. Збирали на авто для захисників. У Чернівцях відбувся масштабний благодійний фестиваль «Брама Черна». На Вижниччині поліцейські зупинили водія вантажівки, який перевозив деревину без документів. У селі Усть-Путила правоохоронці помітили автомобіль, який був переповнений кругляком хвої. Відповідної бирки про вантаж не було на жодній колоді. Документів на це у водія теж не було. За клопотанням слідчих поліції на вилучений транспортний засіб і вантаж суд наклав арешт. Триває досудове розслідування за вказане порушення у період воєнного стану. Передбачена відповідальність до восьми років позбавлення волі.
Підтоплені будинки та сльози власників – наслідки звири у Чернівцях.
Вот. В ванну набралося, в хаті, в коридорі, в кімнату пішло. Це вже дощ перестає. На кухню везде вода.
Ось так дощило не тільки на вулиці, а й у оселях чернівчан. Пориви вітру та сильний дощ, унаслідок якого було підтоплено декілька будинків у Чернівцях, зокрема по вулиці Лук'яна Кобилиці. А так квартири людей виглядають вже сьогодні. Залитий водою одяг, понівечені меблі та мокрі стіни. Жінка не стримує сліз, бідкається, адже негода наробила лиха в її будинку.
Я вчора вечором стою біля кух... на кухні біля плити, і внезапно у мене вище кісточок в секунду появилася вода в кухні, в кладовці. Коли я прийшла сюди, ванна, туалет, повна води, і з туалета прямо фонтаном, як е, водопади, течу, тече вода. Ми відкрили підвал, почали ту воду в підвал, на мул, всі кімнати, все. Ми не знали, що, що брати, що виносити.
Матраци, подушки та килими одразу просякли водою. У квартирі відчутно запах сирості. Жінка каже, двері на вулицю навіть не закривають, та й це не допомагає.
Хто мені це буде возміщати, ці убитки? Двері підмокли, шкафи підмокли, я не знаю, за що братися. У мене здоров'я немає. Мало того, що больна, да ще плюс додається ця болячка. Тому що все нерви, це ж все ці шкафи, ви подивіться, все мокро.
Ніна Лозівська пригадує, одразу викликала рятувальників, які приїхали на допомогу. Викачували воду більше трьох годин.
Надзвичайники зазначають, наслідки негоди ліквідували, та власникам житла залишається ще чимало роботи.
Як бачите, по вчорашньому дню не тільки пожежі завдають збитків нашим буковинцям, але й негода. Так, зокрема, вчора внаслідок сильного дощу та шквального вітру було підтоплено чотири квартири по вулиці Лук'яна Кобилиці та Івана Богуна та одне підвальне приміщення. Також по вулиці Руській впало дерево на чотири автомобіля.
Мешканці Лук'яна Кобилиці зазначають, така ситуація не вперше і навіть не знають, до кого звертатися за допомогою.
З туалета листя, мусор, каналізацію не прочищають на вулиці. Приїхав водоканал і каже, у вас все чисто, у вас будинок знятий з балансу. Справа в тому, да, але я не должна на дорозі чистити, як воно називається, ці колодці, які забиті, які не прочищають. Він каже, їм шістдесят-сімдесят років. Що мені робити від цього? А мені то теж за сімдесят років.
Та поки власники будівлі сушать речі та ліквідовують наслідки негоди, хвилюються, що з наступними грозами ситуація може погіршитися. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Підготовка до опалювального сезону триває. У місті оновлюють котельні. У Чернівцях оновлюють малі котельні, які подають тепло до одного чи двох об'єктів. Сучасні котли нещодавно встановили на вулицях Вокзальній та Руській. Старому обладнанню було понад тридцять років, тож його вирішили замінити. Нові котли дозволять не лише економити, а й безпечно постачати тепло. У ка пе «Чернівці Теплокомуненерго» зазначають, поступово оновлюють усі малі котельні. У місті їх шістдесят чотири. Більшість уже готові до майбутнього опалювального сезону.
Працюють навіть у вихідні. Аварійні бригади водоканалу щодня мають чимало роботи. Чистять каналізаційні мережі та ліквідовують витоки води.
То камінь той самий був в самій трубі.
Цей камінь був в самій трубі. Того я не міг воду пустити так довго. Я гупав, гупав, але я знайшов. Руки догори.
Після сильних злив роботи у комунальників значно побільшало. Із застарілих мереж змушені діставати те, що намило дощем.
Ми сьогодні були до обіду тут, гралися три години, щоб цю воду пустити. Сьогодні витікала, як ви бачили, витікала вода по дорозі. І до обіду ми з шефом, з нашим, з Василем Михайловичем тут до обіду були, пустили воду, після обіду прийшли, щоб вода вся зійшла, щоб ми могли вибрати, знайти причину, що воно забило. Забили, ви самі бачили, стара брусчатка. Попала в трубу і заклала трубу.
А ще у старі каналізаційні мережі потрапляє чимало побутових предметів.
Влажні серветки, це все, що користуються люди. Не, як його, не дотримуються, вони все кидають в унітаз. В унітаз зливають все, мочалки знаходимо, йожики, все, все, що хочете в каналізації знаходять.
Це вже п'ятий виїзд лише за півдня, кажуть комунальники і додають, попереду ще чимало роботи.
Ай, добре, давай назад в долину. Цегла впала.
А перед цим були робочі вихідні. Поки чернівчани відпочивали, працівники Чернівціводоканалу мали сімнадцять виїздів по очистці каналізації та ще п'ять ліквідацій витоків води.
У зв'язку з тим, що брак кадрів, то ми працюємо як пожежники, по суті, від аварії до аварії. Планова робота по мінімуму робиться через те, що не вистачає робочих рук. Люди працюють триста шістдесят п'ять днів у рік. Є чергові бригади, є аварійні бригади. Ну, це, це така специфіка роботи. Лиш, на жаль, це мало ким розуміється і бачиться зі сторони.
В мирні часи аварійна бригада налічувала сорок працівників. Нині ж бракує кадрів, тож на виклики виїжджає у два рази менше фахівців, каже начальник каналізаційної дільниці. Утім, старі австрійські мережі не чекають, і деякі роботи мають свої ускладнення, як то аварійна ситуація на вулиці Щербанюка.
Основна складність була в тому, що колектор глибиною три з половиною — чотири метри, австрійський, бетонний, зношений, зношений через тривалий термін експлуатації, через газову корозію і через свою насиченість, ну, кількість населення збільшилась, мережа старенька, сторічна, от і воно показалося в знаки. Вимивання ґрунту пішло, пішло розгерметизація, пошкодження, і ми змушені були в оперативному порядку то замінювати.
Аварійну локацію вже відремонтували, тож попри складнощі, комунальники продовжують щодня виконувати свою важку роботу. Олена Крячко, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Спецпризначенці Служби безпеки України тепер бачать окупантів ще краще. Фонд «Повернись живим» передав Центру спеціальних операцій А С Б У два розвідувальні безпілотники Пі Ді два. Вартість одного пристрою становить десять мільйонів гривень. І саме волонтерські внески зробили їх купівлю можливою. Лише за перші кілька днів використання Пі Ді два спецпризначенці виявили та знищили З Р К, гармату «Гіацинт С», Б М двадцять один, «Град», авто та авіатехніку і чимало іншого. Буковина у жалобі. У неділю, тридцятого липня, Буковина провела в останній шлях військовослужбовця, який загинув за свободу рідної землі. Із солдатом Валентином Луканюком попрощалися у Кельменцях. А у суботу, двадцять дев'ятого липня, на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях відбулись поховання ще двох мужніх захисників. Останню честь віддали солдату Максиму Шварцману та солдату Віталію Нікіфорову. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ес Бе У затримала викладача вишу, який підпрацьовував коригувальником рашистів на Запоріжжі. За вказівкою агресора, викладач інформатики місцевого вищого професійного училища збирав відомості про дислокацію та переміщення сил оборони на території регіону. Для збору розвідданих фігурант облаштував спостережний пункт на власній дачі, яка розташована в одному із садових товариств поблизу Південного фронту. Використовуючи бінокль та іншу оптику, він намагався виявити передові позиції підрозділів зе ес у. Крім того, зловмисник на велосипеді об'їжджав сусідні дачні кооперативи і прилеглу місцевість, де фіксував маршрути руху української військової техніки. Текстові повідомлення із координатами об'єктів Сили оборони він передавав представнику російської спецслужби через популярний месенджер. Співробітники ес бе у спрацювали на випередження і затримали російського інформатора під час спроби передачі даних агресору. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі він під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. Російський контент – все. Депутатський корпус Чернівецької міської ради ухвалив рішення про накладання мораторію на ворожу культуру.
Ну от нас ми зараз обороняємо Україну, не тільки на фронті маємо обороняти, а дуже велика увага має бути зосереджена саме на оборону нашої культури. І мова є таким основоположним фактором саме захисту української культури. І, як на мене, ми зараз маємо чітко окреслити, наприклад, себе від ворога, який спілкується російською мовою, і чітко спозиціонувати, що ми виключно захищаємо україномовний культурний продукт.
Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, чи дивляться вони зараз російськомовний контент.
Ні. Однозначно, і дітям пояснюю, що якщо ми слухаємо російську музику чи російський контент, мультики російською мовою, ми вбиваємо наших же людей. Тобто в мене вже діти це знають шість років. Любий адекватний українець, адекватна людина, яка любить свою державу, любить своїх людей, не буде зараз цього робити.
Давайте порівняємо якість, по-перше. Ну, вона дійсно різна і була такою завжди. Тобто це, це не про, це не про війну, це не про ситуацію, яка була. Український контент завжди був більш аутентичним і більш якіснішим. Це по-перше. Особливо зараз, якщо не спекулювати на вій-, на війні, то український контент завжди був і зараз, і п'ятдесят, і сто, і двісті років тому він був якіснішим.
Ні в якому разі.
Коли перестали слухати?
Давненько.
Ну, від початку війни, це точно.
Ну, я ще до повномасштабного вторгнення на мінімумі слухала російську музику, там лишалось якісь кілька виконавців, е, реп переважно, але з повномасштабного вторгнення взагалі перестала їх слухати, тому що у нас дуже багато своїх виконавців крутих і, і ютуб-каналів крутих, які розповідають, тому, в принципі, навіщо тягнути? Якщо вже подобається якийсь напрям, то краще вже зарубіжне щось слухати, якщо не подобається своє.
Ми опитали перехожих, і всі як один кажуть, від російського контенту відмовилися, адже його транслюють мовою окупанта. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Від завтра, першого серпня, в комунальних автобусах міста не прийматимуть готівку. Слідом за тролейбусами безготівкова оплата за проїзд з першого серпня починає діяти і в комунальних маршрутках. За словами заступника міського голови Ігоря Крохмаля, шістдесят вісім відсотків пасажирів комунальних автобусів уже відмовилися від розрахунку готівкою. Посадовець також додав, що Чернівці рекордно швидко впровадили безготівковий розрахунок як в електротранспорті, так і в комунальних автобусах. Між тим, у Ч Т У щоденно працюють над покращенням роботи валідаторів. Ремонтні роботи у сквері Дня вишиванки на Соборній площі тривають, що вже встигли зробити. Облаштували основу для доріжок, підготували опори для майбутнього освітлення, почали встановлювати лавиці та готують дитячий майданчик. Роботи у сквері Дня вишиванки тривають від початку травня. Бордюри навколо громадського простору нині чистять та приводять до ладу. На них також облаштують місця для сидіння. Закривати сквер парканом не планують, аби територія залишалася максимально відкритою. Більшість дерев та кущів у сквері залишили без змін, прибрали лише аварійні. Крім того, зелені зони планують збільшити, деякі з дерев хочуть підсвітити. За озеленення візьмуться після облаштування бордюрів. Підрядник каже, роботи ускладнюються погодніми умовами, адже через постійні дощі ремонт дещо зміщується. Між тим, оновлення скверу таки обіцяють завершити впродовж серпня.
У Чернівцях відбувся масштабний благодійний фестиваль «Брама Черна». Автівка вартістю двісті тисяч гривень для потреб буковинських воїнів. Це головна мета фестивалю, який пройшов минулої неділі у Центральному парку Шевченка. Протягом восьми годин чернівчани та гості міста мали нагоду взяти участь в аукціонах, долучитись до різноманітних майстер-класів, скуштувати домашню випічку та навіть спробувати свої сили у боях на мечах. За допомогою середньовічної зброї та обладунків Богдан Маханець та його колеги збирають кошти для потреб сучасних українських лицарів.
Ми займаємося реконструкцією і спортивним сучасним мечовим боєм. Як бачите, у нас тут повні обладунки, мечі, все, що потрібно для змагань. Нас запросили сюди, щоб ми показали свій спорт, показали себе і зробили невеличку виставку.
Фестиваль намагались зробити цікавим як для дітей, так і для дорослих, певнять організатори. Крістіна Зборлюкова каже, подібні фестивалі поєднують приємне з корисним, і навіть найменше куплене тістечко наближає до закриття зборів для воїнів на передовій.
Концепцією фестивалю «Брама Черна» є минуле, сьогодення, майбутнє України.
Це куряча нога, у нас такі кури на Буковині, завеземо а, таку копчену ніжку для наших воїнів на З С У.
Всі наші атракції, локації говорять про це. Минуле – це наші звичаї, традиції, історія.
Да, і зараз ще Оксана розкаже.
Вони представлені майстер-класами.
Да, ось ми показуємо, який хамон.
Сьогодення, на жаль, сумне – це війна. Тому в нас є виставка військових авто, майстер-класи з плетіння маскувальної сітки і інші тематичні атракції.
Дякуємо нашим друзям з Італії, які надали нам ось цю чудову.
І, звичайно, наше майбутнє – це наші діти.
Діти на заході не тільки розважались, а й отримували нові корисні навички. Тут можна було спробувати надати першу медичну допомогу, розібрати гвинтівку та сісти за кермо військового авто.
Ми сьогодні представили таку автівку, яку зробили за два тижні для хлопця з аеророзвідки, командира батальйону, яка працює під Донецьком, під Бахмутом. І ця машина на цьому тижні вже поїде туди виконувати бойові завдання.
Зібрати таку кількість різноманітних атракцій, кажуть організатори, вдалося завдяки підприємцям та волонтерам міста. Зібрані на фестивалі кошти уже передали громадській організації «Крик душі», яка й закупить життєво необхідну автівку для воїнів, які боронять батьківщину на Донецькому напрямку. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.